Друзі, вітаю! Сьогодні у нас перша в житті висадка розсади кавуна. Ніколи цим не займалися, тому що в нашому регіоні його практично ніхто не вирощує. Десь так в домашніх умовах, де-не-де. В минулому році вже на ринку був кавун місцевий, нагадаю, Рівненська область. І вирішили в цьому році просто якби спробувати посадити собі кілька сотень кавунчиків. Тут у нас кавун гібрид Арашан, касета 96. Ось такий має вже гарний корінчик. Якраз розсада готова до висадки. Готова до висадки. От. Садимо просто під шнурочок. Полємо його, садимо без різних там мульчуючих матеріалів, без плівки, просто в ґрунт, який будемо потім культивувати, проводити культивацію, сапання і по можливості зробимо полив. От. Ну, поки що нема поливу. Так, тут у нас Арашан. Тут десь є продюсер. Ось він. Продюсер. Карістан туди далі. І Топган був в 40-й касеті. Ось такий він вже досить величенький. Досить такий величенький. От виріс. Сьогодні був досить сильний вітер. Трохи його поколихав. Але я думаю, що він страху не наробив. Рекомендується поле захищати якимось високими насадженнями. От. Ми цього якби не робили, тому що, ну, мається на увазі там сівати, висаджувати кукурудзу. От, чи щось таке високе, щоб на момент ось такої зрілості вже був вітрозахист. Але оскільки тут поле практично зі всіх сторін закрите, з тої сторони трошки горбачок, там ячмінь росте в сусідів. Тут у нас спаржа вже висока, досить такий великий, вже є насадження такі високі. От, по цю сторону взагалі будинок, дерева, там річка, теж є дерева. Так що я думаю, що вітрів тут сильних не буде. От сьогодні був досить сильний вітер, бачу нічого. Вона нормально витримала, ця розсада.
Вчора садили, сьогодні досаджуємо. Ось такий. Він досить делікатно тримається там на ніжці, але ми його полємо, підживимо, і я думаю, що він буде себе тут досить непогано почувати. Так що підписуйтесь, будемо слідкувати, як будуть рости, розвиватися кавунчики трошки в незвичних для них умовах. Усім всього доброго, до зустрічі у слідуючих відео.